З настанням холодів на території Полтавської області збільшилась кількість пожеж. Крім того, збільшилась кількість загиблих, і вже станом на 29 листопада на території області зафіксовано 57 загиблих. Із них тільки за листопад 10 загиблих на пожежах. Тому, враховуючи таку сумну статистику, працівники ДСНС зараз проводять додаткові профілактичні заходи з населенням щодо запобігання пожеж та загибелі і травмування на них людей. Тому хотілося б вкотре звернутися до містян, жителів громад, щоб слідкували за станом пожежної безпеки у себе в помешканнях, не порушували правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, не палили у себе в помешканнях та слідкували за електрообладнанням. За надзвичайних ситуаціях при віялових відключеннях електромережі зазвичай люди застосовують у себе в помешканнях, користуються свічками, побутовими газовими свічниками, туристичними. Тому хотілося б звернутися, щоб слідкували, не залишали свічку без нагляду. Свічка, щоб ставили її на тверду поверхню. Свічку бажано купувати великого діаметру, щоб вона стійко стояла. Тому що в іншому випадку, якщо свічку поставити там тонку, десь в чашку, вона може опрокинутися і запалити рядом якісь речі, тюль, скатертину на столі, і по причині цього може пожежа розповсюдитися на велику площу. Так само не бажано, не можна нести додому побутові, туристичні газові балони, тому що вони теж несуть неабияку небезпеку до руйнувань будівель. Люди заносять з холода в тепло, газ розширюється і стає вибух. Тим паче не всі побутові балони проходять і люди їх перевіряють в спеціалізованих місцях. Бережіть себе та близьких і дотримуйтесь правил пожежної безпеки.